Привіт-привіт, мої любі! Як справи? Чудово? І в мене чудово. Дітки, давайте пригадаємо, чим же ми займалися цілий тиждень з вами? Так, правильно, ми з вами спостерігали за якою рослиною? Так, за калиною. Ми ягідки і ліпили, і малювали, і спостерігали за рослиною. А ще, правильно, ще ми розглядали прапор та наклеювали свій прапорець. Згадали? А сьогодні я вам пропоную побудувати з елементів конструктора Лего прапорець, а ягідки викласти вже з знайомих нам кришечок. Для роботи нам сьогодні потрібен. Ось у мене такий прапорець в день свята. Давайте пригадаємо, з яких частин він складається. З верхньої та нижньої. Верхня частина якого кольору? Синього, правильно. Як небо. Вірно. А нижня частина жовтого, як поле пшеничне. У мене вже є паличка, вам батьки допоможуть. Ось такі елементи конструктора синього та жовтого кольорів, кришечки, з яких в нас будуть ягідки для нашої калини. Ну що, приготувалися? Розпочинаємо працювати.
З України серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги.
Дітки, а я буду і надалі чекати на ваші роботи. Добре? До нових зустрічей!